Усім доброго дня! В ефірі «Ваша свобода» і з вами я, Мар'яна Драч. Сьогодні у Києві завершується засідання Ради міністрів О Б С Є за участю п'ятдесяти семи держав-учасниць і одинадцяти країн-партнерів. Україна головує у цій міжнародній організації з початку року, і ця груднева зустріч мала б стати логічним підсумком тривалої роботи українських дипломатів. Але, як зазначив міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт, нині це не головна подія в Україні. На Майдані вже побувала низка чільних представників О Б С Є. А правозахисники закликають О Б С Є надіслати в Україну міжнародних спостерігачів, щоб допомогти врегулювати кризу. Про реакцію О Б С Є на події в Україні та попередні підсумки головування України в цій міжнародній організації ми будемо говорити з гостем «Вашої свободи», виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини Аркадієм Бущенком.
Доброго дня.
І перед тим, як ми будемо говорити докладніше про О Б С Є, я вас попрошу відреагувати на головну міжнародну подію дня на цей момент. Зараз у світі багато світових лідерів віддають шану першому чорношкірому президенту Південно-Африканської Республіки Нельсону Манделі. Він помер минулої ночі у віці, у віці дев'яноста п'яти років. На вашу думку, яка була його роль у розвитку демократії в світі?
Ну, це знакова фігура двадцятого сторіччя. Я думаю, що кожна людина знає Нельсона Манделу. І, звичайно, його роль просто непересічна. Він символізує звільнення Африки від... Це взагалі перелом. Тобто Африка стала взагалі-то незалежною державою. Незалежними державами вона зараз сприймається як рівноправний партнер, рівноправний ігрок у світовому співтоваристві. І я думаю, що роль Нельсона Мандели в цьому дуже велика. Він,
Чи його діяльність мала якийсь вплив на українських правозахисників?
ну, певним чином так. Я думаю, що будь-який правозахисник, будь-яка людина, яка відстоює ідеали прав людини, прав загнобленої нації, взагалі розвиток демократії, якимось чином позначилася на тому, що роблять в Україні правозахисники. Це дуже контроверсійна фігура, і я у контексті сьогоднішніх українських подій, я думаю, що досвід Нельсона Мандели і тих сил, якими він керував, дуже корисний, тому що там все теж було не дуже чорно-біле, не, не так все, ну, не так все чітко і, і зрозуміло. Було і насилля, були різні методи боротьби.
І, власне, про діяльність Нельсона Мандела наші слухачі і глядачі зможуть більше дізнатися з сайту радіо свобода крапка орг. Там є стаття «Нельсон Мандела. Символ демократії чи міф Радянського Союзу». Я запрошую всіх це передивитися. Тепер до зустрічі Ради міністрів О Б С Є. Буквально перед ефіром нашої програми я говорила з директором політичного департаменту Міністерства закордонних справ, керівником групи із забезпечення головування України в О Б С Є В'ячеславом Яцюком і попросила його підвести попередні підсумки зустрічі. І ось що він сказав Радіо Свобода.
Підсумки підбиватимуть ось буквально за годину, за півтори міністри закордонних справ, які зібралися на це дуже важливе міжнародне зібрання в Києві. Хочу сказати, що перший вже успіх – це рівень представленості учасників міністерського засідання в Києві. В нас дійсно був дуже хороший рівень представленості. Всі п'ятдесят сім держав-учасниць були в Києві, всі одинадцять держав-партнерів зі співробітництва, керівники п'яти інституцій О Б С Є, керівники багатьох інших міжнародних організацій, які тісно співпрацюють з цією організацією, також привіта-, приїхали до Києва.
Я мушу вас перебити, адже в Києві немає державного секретаря Сполучених Штатів пана Керрі, немає керівниці європейської дипломатії Кетрін Ештон, тобто рівень представництва з усіх держав, але перші особи з деяких держав таки не приїхали.
Хотів Делегація Сполучених Штатів була представлена на рівні заступника державного секретаря пані Нуланд. Це достатньо високий рівень представництва, і ми дуже вдячні за цей рівень представництва. Кожна справа в тому, що кожна, звичайно, держава вирішує щодо свого рівня представленості, але я вам можу сказати, що понад сімдесят е, делегацій були представлені на вищому рівні, тобто на рівні керівників зовнішньополітичних.
Але крім рівня, чи можемо говорити про попередні рішення, які очікуються? Ми всі чекаємо на підсумкову прес-конференцію, але тим не менше, от що зараз на цей момент ви очікуєте, які будуть рішення?
Вже на нинішньому етапі міністрам закордонних справ буде запропоновано попередньо узгоджений проект політичної декларації по Хельсінкі плюс сорок. Це дуже важливе рішення, це той процес, який фактично Україна розпочала під час свого головування. Ви пам'ятаєте, що з самого початку ми наголосили, врегулювання тривалих конфліктів на просторі О Б С Є буде одним з основних пріоритетів нашого головування. Також вже попередньо погодили на експертному рівні проект декларації щодо Придністровського врегулювання. Вперше за всі попередні роки проведення таких заходів міністерських засідань О Б С Є ми очікуємо, що може бути схвалено окреме рішення щодо Нагірно-Карабахського врегулювання. Це дуже важливий результат буде.
Скажіть, будь ласка, а як щодо захисту журналістів? Чи буде якесь рішення сьогодні?
Українському головуванню з великою вірогідністю вдасться, скажімо так, змінити попередню практику попередніх років, коли державам-учасницям не вдавалося ухвалити жодного рішення в гуманітарному вимірі. На жаль, так було на попередньому міністерському засіданні в Дубліні, на жаль, так було на попередньому засіданні два роки тому міністерському засіданні у Вільнюсі. Цього року в нас дуже хороші перспективи для того, щоб залишити в минулому цю практику. Вже кілька рішень в гуманітарному вимірі ми узгодили на експертному рівні, але, звичайно, теж міністрам закордонних справ вирішувати, чи вони погодяться з цими рішеннями. Ми вже ухвалили, зокрема, на експертному рішення щодо свободи думки, совісті, релігії та переконань. Ми вже ухвалили рішення щодо покращення становища Рома і Сінті. Стосовно того проекту рішення, про яке ви запитали, дійсно, це рішення, як цей проект рішення, якому українське головування надавало дуже важливе значення. Рішення стосується захисту журналістів. На нинішньому етапі переговори тривають.
Це був директор політичного департаменту Міністерства закордонних справ України, керівник групи із забезпечення головування України в О Б С Є В'ячеслав Яцюк. Ви слухаєте передачу «Ваша свобода» і ми продовжимо після оголошення.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова, Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Україна на чолі О Б С Є. Найвища оцінка чи сором – це тема нашої передачі. Гість студії – виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Аркадій Бущенко. Ви можете до нас телефонувати у прямий ефір за номером чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Пане Бущенко, рух «Стоп цензурі» закликав О Б С Є негайно надіслати спостерігачів в Україну, бо активісти переконані, що мандат спостерігачів О Б С Є повинен передбачати право перебувати в залі суду під час розгляду справ затриманих учасників мирних зібрань та журналістів. Чи ви підтримуєте це звернення? Чи потрібні Україні зараз спостерігачі О Б С Є?
Я думаю, що такі спостерігачі потрібні і громадянському суспільству, і перш за все вони потрібні владі, яка декларує, що буде проведено незалежне розслідування подій, які відбулися, що результати будуть оприлюднені і що справедливість буде так досягнута. Якщо влада впевнена у тому, що вона дійсно хоче робити те, що вона декларує, то міжнародні спостерігачі – це дуже гарний метод <clears throat> довести, що влада відкрита, влада має намір відновити справедливість, покарати винних і звільнити невинних. І тому я думаю, що і влада наша має дуже сильно заохочувати таку місію.
Власне, вчора я уважно стежила за тим, що відбувалося на засіданні О Б С Є в Києві, і були дуже різні виступи. Виглядає, що в О Б С Є немає одностайної оцінки щодо подій в Україні. І, зокрема, заступник державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд закликала українську владу дослухатися до голосу народу і сказала:
This is Ukraine's moment to meet the aspirations of its people or to disappoint them and risk descending into chaos and violence.
Для України настав момент піти назустріч прагненням народу чи його розчарувати і ризикувати скоченням до хаосу і насильства. Те, що відбувається тут, має значення для нас всіх і для цієї організації.
What happens here matters to all of us and to this organization.
Натомість міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров вважає подібні заяви неприйнятними.
Нас удивили, честно говоря, некоторые речи,
Нас здивували, чесно кажучи, деякі промови, які сьогодні прозвучали, які не вписувалися у порядок денний нашої організації. Це було те саме тикання пальцем, яке для нас неприйнятне для О Б С Є, бо суперечить фундаментальним принципам, які схвалили ще сорок років тому.
согласованным сорок пять назад.
І вже сьогодні в Росії прем'єр-міністр цієї держави Дмитро Медведєв назвав походи деяких західних міністрів, учасників зустрічі О Б С Є на Євромайдан у Києві втручанням у внутрішні справи України. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це є тиканням пальців, чи це справді суперечить фундаментальним принципам О Б С Є?
Ну, можливо, деякі очільники іноземних місій були на Майдані. Я не думаю, що вони там були в офіційній якості, це їх справа. Я не бачу у цьому ніякої, ніякої проблеми.
Були і міністри закордонних справ Канади. Вчора ввечері він прийшов, перед тим був міністр закордонних справ Німеччини, і генсек О Б С Є також був, і про це повідомляють на офіційній сторінці О Б С Є, тому я думаю, що це офіційна позиція.
Да. Я, я не бачу проблеми у тому, що люди, які приїхали до України, представники іноземних держав, захотіли самі пересвідчитися у тому, що відбувається на вулицях міста Києва зараз, а не не керуватися тим, що їм повідомляють. Це право кожної людини перед тим, як і кожного посадовця перед тим, як робити якісь заяви, пересвідчитися самому у тому, що відбувається на вулиці. Звичайно, можливо, для Росії це неприйнятно, там прийнято користуватися якимось second-hand інформацією, але для європейських країн вони користуються переважно тим, що бачать.
Зараз до нашої студії долучилася Оксана Калетник, вона член фракції Комуністичної партії України і також учасниця парламентської делегації України в парламентській делегації О Б С Є. Ми якраз парламентської асамблеї О Б С Є.
Парламентської асамблеї, так, скоріше.
Скажіть, будь ласка, от ми якраз говорили про те, наскільки прийнятними є походи деяких західних керівників, міністрів на Євромайдан. Ті гості, які приїхали до Києва на засідання О Б С Є, вони дуже по-різному ставляться до того, що відбувається в Україні. Чи ви вважаєте це втручанням у внутрішні справи української держави, чи навпаки підтримку українського народу?
Ви знаєте, це вже не перший раз, коли різні країни стикаються з такими подіями, які є сьогодні у нас. Навіть не треба далеко ходити. Я вчора мала розмову з деякими представниками, які приїхали сюди на міністріат О Б С Є. Думки дійсно, як ви кажете, різні. Я пригадала просто події, які були от саме влітку, коли засідання, планове, планове засідання О Б С Є відбувалося в Стамбулі, якраз після того, що був розгон мирної демонстрації в Стамбулі. І дійсно там навіть три тисячі пострадавших було і три людини загинуло. Тобто і теж, знаєте, напад був майже зранку, в п'ять годин ранку, саме влада застосувала силу до цієї демонстрації. Але не було не відкладене не засідання, і сказати, що все, вся, весь порядок денний був присвячений саме цим подіям, ні. Взагалі про це не велося, і, до речі, якщо пригадати саме ті події, то міністр іноземних справ Турції, він мав, власне, розмову по телефону з секретарем з Сполучених Штатів, де він чітко наголосив думку несприйняття такого різкого втручання міжнародної спільноти в особисті справи саме Турції, зазначивши цим...
Я можу сказати, що вчора про насильство в Україні, про проблеми свободи слова багато говорили на зустрічі в Києві. Ця тема була лейтмотивом виступів багатьох дипломатів. І взагалі після кровопролиття у Києві тиждень тому звучали навіть заклики до бойкоту київського засідання О Б С Є. З такою думкою виступив колишній посол Сполучених Штатів в Україні Стівен Пайфер. Деякі інші західні оглядачі казали, що їхати до Києва треба, але прохолодно ставитися до української влади, ледь не тиснути руку українським урядовцям. І я запитала про те, як він ставиться до подібних закликів президента парламентської асамблеї О Б С Є, парламентарії з Чорногорії Ранка Кривокапича. І ось що він сказав.
Why I believe that Issues are not exist. I, I, I
Я не думаю, що таке питання існує, я не бачив, щоб хтось так покинув засідання. Я бачу ознаки демократії, що розвивається.
Issues are the part
Це боляче, це важко, але це шлях, яким встановлюють демократію.
painful, it's hard,
Я походжу з країни, яка теж має новий досвід із демократією.
it's always hard to establish stable
Це завжди важко встановлювати стабільну демократію в таких країнах.
in, in those type of a country.
Я вірю, що ваша демократично обрана влада подолає ці питання разом із родиною О Б С Є, іншими міжнародними партнерами.
And I believe that your government, elected issues together with O S C E family and together the other international partners.
Сказав Радіо Свобода президент Парламентської асамблеї О Б С Є. Тобто, насправді, в Києві звучать дуже різні оцінки. І зараз ми маємо слухачку, яка поставить запитання до гостей студії. Будь ласка.
Доброго дня. Е, я хотіла запитати комуністку, чи вона буде захищати український народ, чи буде російський захищати? Перше питання. І чи не хочеться їм перейменувати їхню партію не партію України, а партію Росії, тому що вони захищають більше там інтереси. І ще, коли вони будуть голосувати правильно, справедливо і чесно? Скажіть, будь ласка, дайте відповідь.
Можна, да, відповідати?
Будь ласка.
Ну, по-перше, знаєте, я хочу пригадати слова Черчилля, який говорив, що немає друзів, немає ворогів, є е, тільки інтереси. І саме такою відповідь буде в мене на ваше питання, які, е, скажімо так, кого конкретно захищає е, саме комуністична партія і на кого е, спрямовані дії щодо дійсно просування інтересів, виключно інтересів народу України. І сьогодні в сучасній історії взагалі немає дійсно розуміння, що є друзі чи вороги. У всіх країн є інтереси. І якщо ми не усвідомимо, що у нашій країні теж є інтереси, і ми повинні зґрунтовано діяти для досягнення саме цілей виконання цих інтересів, тоді ми і будемо, як кажуть, маніпулятивно кожного разу застосовані на бік тих чи інших інтересів. Неважливо, це буде Росія, чи це буде Європейський Союз, чи це будуть Сполучені Штати. Давайте займати саме дорослу позицію і розуміти, чого ми хочемо і що для того треба. Тому що коли нами...
Пані Калетник, дозвольте вас перебити. Я вас в продовження запитання слухачки. Я хотіла поцікавитися, як ставиться фракція Компартії до пропозицій запросити спостерігачів О Б С Є для врегулювання ситуації в Україні. Напередодні представники О Б С Є казали, що звернення громадськості їм недостатньо, що їм потрібно, щоб це було звернення або українського уряду, або Верховної Ради. Чи потрібно це зараз?
Ви знаєте, сьогодні накалена ситуація і саме невирішенням питання діалогу між е, дійсно владою, суспільством і активною частиною населення. Така проблематика, вона стає, стоїть у нас не вчора і не сьогодні. Всі двадцять років у нас у цьому трикутнику ми не можемо знайти спільної мови. І саме із-за цього дійсно відбуваються ті катаклізми, які все більше і більш стають гарячими.
Кожна країна, вона починає розвиватися, коли взагалі, що таке країна? Це всі інтереси.
Потрібна закордонна допомога тут Україні чи ні?
Ми кожного разу намагаємося когось, знаєте, забігти, чи нам Ганс прибіжить, щось вирішить, чи там Іван нам щось дасть якусь допомогу. Треба просто зрозуміти, це ж як в сім'ї, скажіть. Якщо сім'я дійсно хоче бути самостійною, да, я вважаю так, що тільки так і так в кожній родині визначається ситуація.
Тобто ні. І
А якщо ми бігаємо із сусідів до свого столу, пропонуємо сісти, чи піти в нашу, як кажуть, спальню і давати нам якісь там поради, то вважаю, що нічого доброго з цього не виникне.
знову запитання від наших слухачів. Будь ласка, говоріть.
Алло, я телефоную до вас з Львівської області, і мені дуже дивно і дуже прикро, що нас вважають за бандерів, що нас вважають за людей, які хочуть розділити країну. Дуже дивно, що ви говорите, що ви щось зробите. Ви абсолютно нічого не стараєтеся навіть зробити. Ви позанімали собі великі посадові місця, як для себе, так для своєї родини, для всіх своїх близьких знайомих. І маєте такі зарплати, про які нам тільки мріяти. Мені дуже прикро, якщо ви думаєте, що ми будемо терпіти. Повірте, Україна повстане, і ми доб'ємося без вас своєї свободи.
Запитання. Ми сьогодні обговорюємо е, ситуацію в О Б С Є, роль України в цій міжнародній організації. Ну і зрозуміло, що надходить критика від багатьох до дій української влади.
Ви знаєте, я з розумінням поставля... ставлюся до того, що сьогодні почула зараз від е, глядача чи слухача, який зараз висловився, тому що дійсно в країні криза саме, знаєте, оця агресія, яка просто внутрішня є, і вона не просто так виникла. Тому що якщо навіть порівнювати Майдан дві тисячі четвертого року і зараз, тому що дві тисячі четвертого року чого вимагав Майдан? Стати на іншу платформу цінностей. І ми так цього і не зробили. І тому сьогодні ми бачимо дійсно, що, знаєте, країну розривають просто на частини, на кожен на своєму рівні. Всі чиновники дійсно, вони не виконують державні послуги, а вони просто заробляють на цих місцях.
А чому тоді ви не голосували за відставку цього уряду, якщо ви так критикуєте чиновників?
І тому у людей є... Чому ми не голосували?
Так. Угу.
Ну, ви знаєте, якщо дійсно е, вслухатися і вдивитися в деталі, а у нас сьогодні при тій агресії, яка є, немає можливості побачити ті деталі. До речі, саме таке зауваження і ставлення вчора е, віце-президент е, Парламентської асамблеї О Б С Є висловив е, пан Церетелі, який сказав, ви знаєте, для мене був подив, що люди дійсно не знають, про що асоціація, що певний діалог, певного діалогу в країні не було. І е, саме така ситуація, вона сьогодні народила вибух. Так от, повертаючись до нашого голосування. Коли внесено було в Раду пропозиція, а ми неодноразово ставили питання щодо звільнення діючого уряду, саме за що?
За те, що дійсно не виконані взяті на себе зобов'язання, немає чіткого згідно закону, е, е, скажімо, послухайте, і коли опозиція вносить пропозицію звільнити уряд тільки за те, що вони не підписали угоду про євроасоціацію, про яку наша фракція наголошувала, що в тому вигляді, в якому вона підготовлена, її підписувати неможливо.
Але тим не менше цей уряд залишився. Зрозуміла ваша позиція.
І тому ми внесли пропозицію про звільнення, але за іншими форматами.
І оскільки в нас лишилося лічені хвилини, запитання до вас про роль громадянського суспільства. Наскільки зараз О Б С Є враховує голос громадянського суспільства з України та інших держав?
Да, ми, ми мали зустрічі <clears throat> з представниками О Б С Є саме з приводу подій, які відбуваються в Україні. Ми, ми наголошували на тому, що важливо мати міжнародну місію спостерігачів. Я думаю, що тут не треба плутати. Ми не, не закликаємо е, якихось посередників сюди, які будуть е, намагатися владнати конфлікт ну, всередині влади. Ми, засти-, ми запрошуємо спостерігачів, які будуть спостерігати за тим, як влада виконує свої обіцянки, а саме провести незалежне ефективне розслідування того, що відбулося, це побиття міліцією, побиття мирних громадян. І саме для цього вони потрібні. Якщо влада не потребує посередників, будь ласка, хай домовляються самі. Ми хочемо за цим, за цим теж поспостерігати.
А як ви оцінюєте зараз дії української влади з розслідування якраз побиття, насильства, якщо можна коротко?
Дуже упереджені. Ми бачимо ефективні дії влади з переслідування тих, хто був на боці демонстрантів, і ми не бачимо жодних рухів у бік того, ну там є порушені справи, але якогось, якогось видимого просування немає. Тобто виглядає дуже упереджено.
А ваша думка, як ви оцінюєте дії влади з розслідування подій кривавих?
Ви знаєте, це ж не перший раз, коли у нас є зауваження щодо взагалі всієї системи. І думати про те, що система діє сьогодні іншим чином, чим вона діяла всі двадцять років, ну, взагалі вважаю, що нічого такого чудесного не відбулося. Тому от саме ті стандарти, які застосовуються на протязі двадцяти двох років як традиційні, вони сьогодні є.
Дякую. Дякую вам за вашу думку.
Це не виникло просто.
Сьогодні гостями «Вашої свободи» була народний депутат Оксана Калетник та правозахисник Аркадій Бущенко. З вами була я, Мар'яна Драч. Більше слідкуйте за нашим сайтом радіо свобода крапка орг.